Вітаю вас! Сьогодні техніка «Чарівна галявина», авторка Юлія Форманюк. Мета цієї техніки, вправи може застосовуватися на початку роботи групи для покращення комунікації учасників. Тобто мета спонукати учасників до співпраці, об'єднання, щоб вирішувати сумісні задачі, навчитися домовлятися, використовувати нестандартні способи взаємодії. Також ця вправа допомагає у вирішенні завдання самовираження, знаходження свого місця в колективі. Що ж вам потрібно? Який інвентар? Ватман чи навіть шпалери, акварельні чи гуашеві фарби, пензлики, щоб вистачило всім учасників, аркуші паперу різного формату А чотири, А п'ять, А шість, олівці, можна воскові олівці, можна пастельні, ножниці і клей. Час виконання сорок хвилин до шістдесяти хвилин. І для дітей від десяти років, ну чотирнадцять-шістнадцять, ну можна і для дорослих використовувати техніку «Чарівна галявина». Кількість учасників від двох до шести, але можна і вісім, в залежності від того, яка група, як ви собі це плануєте. Який же алгоритм роботи? Перше, що ми робимо, це занурюємось у сюжет. Сьогодні ми відправляємось до чарівного лісу, де живуть чарівні тварини, чарівні птахи та інші чарівні істоти. Перший етап завдання – запропонувати в групі на ватмані намалювати галявину. На малюнку повинні бути трава, різноманітні рослини. Можна сказати таку інструкцію. На цьому папері ви сумісно малюєте галявину. Оберіть фарбу, пензлик, які ви будете використовувати під час малювання. Розподіліть зони між собою, хто і де і що буде малювати. Для обговорення та домовленості у вас є п'ять хвилин. Після обговорення приступайте до малювання, але тоді вже мовчки. Ви можете висловлюватись тільки мімікою, рухами, жестами, але не словами. Тобто, щоб за п'ять хвилин вони все обговорили, потім мовчки працюємо. Наступний етап – це сумісне малювання. Можна включити музику, звуки природи. Коли все завершили, це наступає другий етап завдання і даємо таку інструкцію. Нашу галявину треба заселити чарівними тваринами, птахами або іншими чарівними істотами. Тепер візьміть три аркуша паперу в форматі, який подобається. Це той формат, який ми підготували, А чотири, А п'ять, А шість.